Всім привіт! Сьогодні обзор монети України п'ять копійок дві тисячі десятого року. Ось так виглядає монетка. Виготовлена вона з магнітної сталі. Має гурт мілка насічка. Реверс монети має напис п'ять копійок та по колу грони з ягодами. Аверс монети має тризуб, дату, напис Україна та колосся по сторонах. Цінними є монети, виготовлені з іншого металу, які не магнітяться. Ціна на такі монети розпочинається від десяти-двадцяти тисяч гривень, в залежності від стану. Є також попадають різноманітні повороти. Самим цінним є поворот на сто вісімдесят градусів. Ось так він буде виглядати. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Також в залежності від стану монети буде її залежати ціна. В кого є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока!